Результат поганий. На жаль, починаємо третю гру вже з пропущеного м'яча. Я вважаю, це момент психології, десь невпевненість, невпевненість з перших хвилин, це ще трохи інші швидкості, але з такою грою в обороні і так, так безвольно грати не, не, нельзя, неможливо. І, ну, це, в першу чергу це моя провина, як головного тренера, я беру відповідальність на себе, але будемо робити висновки і з ким нам далі йти, а з ким ні. Ну, це дуже такий тяжкий урок, але це футбол. Ми сприймаємо це і йдемо далі.
Е, От які самі основні аспекти можете виділити е, не- негативні, які посприяли такому рахунку?
Ну, в першу чергу гра в обороні. Ну, я б не хотів сказати, що це, це тільки, тільки в цілому, ні, це не стосується тільки захисників. В цілому гра в обороні і багато програних було єдиноборств, під, підбірів, підборів. І я думаю, що це головне, що ми програли. Ну, саме обідно те, що програвати можна по-різному, програвати можна три один і чотири один – це велика різниця. І ну, я сказав хлопцям, що так неможливо. Нам, нам дійсно, лічно мені соромно за цю гру, за, за цей рахунок. Я повторюсь, я за це відповідаю. Но я буду робити висновки, і штаб буде робити висновки надалі. Надіюсь, такого не буде.
Ну, то, що якби планували, знаєте, е, м, у хлопців дуже добре вийшло вибігати в контратакуючі дії. Ну і, звісно, реалізація сьогодні була дуже добра у Погорєлова. У нього сьогодні день народження був, він, так сказати, і себе поздравив, і нашу команду. Так що такий краткий буде ответ.
Е, Чи запам'ятались вам якісь дії зі сторони Буковини два?
Е, Так, ми ж ретельно, дуже добре якби розбирали цю команду. Гарно вистроєна гра. Тут в тактичному плані треба було дуже добре зіграти. І саме головне, що ми говорили, молода команда, яка психологически ще, знаєте, якби не, неуютно себе чувствует, когда в рахунку, так сказать, не в их пользу. Поэтому мы старались якби оці мінуси команди соперника использовать дуже ретельно в свою сторону.